Прийшла весна. Весняні промені сонця нагріли кору дерев і кущів, торішні стебла рослин, дахи будинків. І тому, зігрівшись, комахи, які восени туди поховалися, щоб перезимувати, починають прокидатися. Серед них, зокрема, жук Сонечко. Малята, давайте сьогодні вивчимо віршика про цю комашку. Сонечко мале літало, у горошку сукню мало, вусики чорненькі, комашка маленька.